Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні тренуватися ми будемо під сигнали світлофора. Водночас повторимо, що вони означають та для чого взагалі потрібен. Світлофор – це пристрій для регулювання руху пішоходів та автомобілів на дорогах, який дозволяє чи забороняє рух на певний проміжок часу, тим самим запобігає аваріям, які негативно впливають на стан здоров'я всіх учасників дорожнього руху. Світлофор має три попереджувальні кольорові сигнали. Червоний – стоп. Зупинись. Не поспішай. Машини пропускай. Жовтий. Приготуйся. Чекай. Та зелений – руш. Але уважно, не поспішай, по зебрі. У нашому тренуванні ми спробуємо повторити рухами сигнали світлофора, зберігаючи їх значення. І так, домовляємось. Коли ви бачите червоний сигнал світлофора, приймайте зазначене мною положення та не рухайтесь, розтягуйте м'язи тіла, доки сигнал не зміниться. Жовтий. Робіть розминочну вправу, готуйте тіло для продуктивної роботи впродовж дня. Зелений. Руш, але не біг і не стрибки, бо пішоходи через дорогу рухаються повільно та уважно, не поспішаючи. Тож і ми будемо рухатись, відтворюючи рух певного зображення. Спробуємо. Червоний колір – стоп! Нахиліться вперед та поставте долоні на підлогу. Опустіть голову між руками, коліна не згинайте. Залишайтеся у цьому положенні, доки не зміниться сигнал світлофору, розтягуючи м'язи спини та ніг. І так, жовтий колір. Приготуйся. Підготовча вправа. Нахили вперед. Вихідне положення, ноги ширші за плечі, руки в сторони. Робіть почергові нахили вперед до правої, лівої ноги. Увага! Зелений колір. Руш, відтворюючи рух черепахи. Увага! Жовтий сигнал світлофору. Приготуйся, а ми будемо готувати м'язи тулуба до подальшого тренування. За бажанням вправу ускладнюйте. Увага! Зелений. Руш! Як павучок.
Увага! Червоний. Стоп! Сядьте на підлогу, праву ногу витягніть вперед та дотягніться до носка рукою, а лівим коліном торкніться підлоги. А тепер змініть ногу. Увага! Жовтий! Приготуйся! Ляжте на лівий бік та піднімайте праву ногу вгору. А тепер змініть бік та ногу. Увага! Зелений. Руш, відтворюючи рух собаки. Червоний. Стоп. Лежачи на животі, водночас підніміть руки і ноги вгору. Затримайтесь у цьому положенні. А тепер трошки відпочиньте і знову повторіть ту саму вправу, доки не поміняється колір світлофора. Жовтий колір. Приготуйся. Вихідне положення, сидячи на підлозі, нахили вперед, торкаючись носків руками. І знову зелений колір. Рухайтеся так, як рухається конячка. Червоний колір. Стоп. Сядьте на підлогу, обхопіть носки руками та прижміть коліна до підлоги. Розтягуйте м'язи ніг. Спину тримайте рівно. Жовтий колір. Приготуйся. А ми продовжуємо розминати своє тіло ходьбою та бігом на місці. Зелений колір. І знову можна рухатися, як жираф.
Червоний колір. Продовжуємо розтягувати наші м'язи. Для цього ляжте на підлогу, руки опустіть вниз, а ноги закиньте за голову. Затримайтеся в цьому положенні, доки не зміниться колір світлофору. А тепер пропоную вам вигадати свої загальнорозвивальні вправи згідно з сигналами світлофору. Жовтий – розминочна, підготовча вправа. Виконуйте. Увага! Зелений колір. Руш, але не біг і не стрибки. Вигадуйте самостійно. Увага! Червоний колір. Стій! Вправа на розтяжку. Виконуйте. А тепер самостійно пропоную проговорювати значення сигналів та реагувати на них рухом. Знання та дотримання правил дорожнього руху дозволяє безпечно відчувати себе в різних життєвих ситуаціях, а ще формують внутрішню культуру. До речі, загальнорозвивальні вправи, які ми сьогодні виконали, мають той самий вплив.